В усьому світі фахівцям добре відомо ім'я видатного математика Георгія Вороного. Він наш земляк, народився у Журавці на Варвинщині, закінчив Прилуцьку гімназію. Вищу освіту отримав у Петербурзькій академії наук, там же й захистився, пізніше отримав звання академіка. А викладав після закінчення академії до самої смерті у Варшавському університеті. Тож різні енциклопедії називають Миколу Вороного українським, російським та польським математиком. Ім'я нашого земляка тільки тепер повертається із забуття. Цьогоріч Чернігівщина святкує 145-ту річницю з дня народження видатного вченого.
Понад рік ми збирали матеріали. Тут, ну, можна сказати, що зібрано все, що на протязі багатьох років було написано, надруковано в засобах масової інформації, на інтернет-ресурсах про Георгія Вороного.
В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка презентація книги «Георгій Вороний та його родинне оточення». Це збірник статей і матеріалів вчених, дослідників, краян, журналістів про всесвітньо відомого українського математика, нашого земляка Георгія Вороного та непересічних представників його родини. В залі зібралися автори публікацій та лауреати премії Вороного з обласного центру Києва, Варвинського, Прилуцького, Ніжинського районів. Радник посольства Польщі в Україні Анна Кузьмова подарувала благодійному фонду Вороного польські дослідження про вченого, а правнучка великого математика Нелі Швець розповіла про свою родину Вороних.
Эта книга, она камень, брошенный в озеро забытья. Но это только камень, расходятся волны. И мы находим все новые и новые вопросы. У меня сейчас очень много вопросов, на которые нет ответов. У меня на Байковом кладбище 7 могил Вороных.
Народився та похований вчений на Чернігівщині у селі Журавка Варвинського району. Лише 40 років було відміряно геніальному математику, та зроблене ним за цей короткий проміжок часу вражає.
Ми використовуємо, і мої колеги використовують мозаїки Вороного для опису Всесвіту позагалактичного, всіх скупчень галактик і скупчень різних зір в нашій галактиці. І все це теж відображає ото, що ми бачимо в мозаїці, отой Всесвіт, який ми зараз спостерігаємо.
У 2013 році виповнюється 145 років з дня народження славетного земляка Георгія Вороного. Сьогоднішня презентація – лише один з заходів до ювілею, ще один щабель до повернення вченого із забуття.